У Варшаві пройшов конкурс на найважчий гарбуз у країні. Перемогу здобула клементина завважки 546 кілограмів. Новий національний рекорд Польщі. Її виростив 48-річний житель міста Скерневіце Пшемислав Грухала.
Nikt jej nie zje. Chyba że zwierzęta jakieś, króliki jak mają.
Він зазначив, що вирощує гігантські гарбузи вже 6 років і з кожним сезоном його врожай стає більшим.
To jest pierwsza dynia taka duża.
Це перший гарбуз таких розмірів, і це польський рекорд.
To jest rekord Polski.
До цього я виростив гарбуз вагою 330 кілограмів.
Drugą największą miałem 330, a ogólnie już 6 lat hoduję dynię i co roku miałem większą dynię.
Загалом я займаюся цим уже 6 років, і щороку результат кращий.
Ще один учасник конкурсу, 35-річний Адам Юрчук, розповів, що гігантський гарбуз треба доглядати щодня, інакше його ріст швидко сповільнюється.
No taka dynia potrzebuje bardzo dużo poświęcenia czasu.
Такий гарбуз потребує багато часу та уваги.
Praktycznie musimy codziennie do niej chodzić.
Про нього треба дбати практично щодня.
Musimy rano wstać, odkryć tą dynię, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku z dynią, czy nic się nie uszkodziło, nic się nie stało.
Уранці ми встаємо, відкриваємо його, перевіряємо, чи все з ним гаразд, чи нічого не пошкодилося. А ввечері знову накриваємо, щоб вночі йому було тепліше.
A na wieczór musimy ją przykryć, żeby w nocy było jej cieplej.
Представник ботанічного саду Польської академії наук Аркадіуш Новак каже, що конкурс став частиною осіннього свята рослин і зібрав учасників з усієї країни.
Bo no, dynie, choć przybyły do nas z Meksyku, są w Polsce bardzo znane i znane są z tego, że dopasowują się kolorystyką wtedy, kiedy z kolei nasze rośliny albo już zamierają, albo żółkną, pomarańczowieją.
Хоч гарбузи прийшли з Мексики, у Польщі вони добре відомі. І їх кольори та розміри особливо виділяються, коли наші місцеві рослини вже в'януть або жовкнуть.
Польща – один з найбільших виробників гарбузів у Євросоюзі. За даними уряду, у 2024 році в країні гарбузи вирощували на площі понад 9 тисяч гектарів. Основні покупці – Німеччина, Словаччина та Чехія.